Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.
Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ремонт і при цьому ще й заощадити. Я знаю, що це не така проста і справа, адже ви хочете, щоб ваша квартира або будинок був не тільки красивим, але й затишним. Ну і, звичайно ж, економити на цьому ви не хочете. Нелегко, але ж можна, і я вам в цьому допоможу. Ви на каналі Меблевого краю, на каналі, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами та прикладами та, звісно, лайфхаками про все, що пов'язано із ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо. Як зробити ремонт і при цьому ще й заощадити. Перш за все, ви повинні скласти план майбутнього ремонту. Якщо бюджет обмежений, то відмовтеся від капітального перепланування. Перепланування кімнат передбачає не тільки демонтаж старих стін та дорогих робіт зі зведенням нових, але й вимагатиме внесення змін до технічних планів квартири та погодження їх із державними органами. Це займе, звичайно, багато часу та коштів, тому краще обійтися мінімальними змінами в існуючому плануванні. Наступним кроком буде ухвалення рішення про те, хто виконуватиме ремонтні роботи. Чи зможете ви самостійно зробити ремонт, чи найматимете ви фахівців? Якщо плануєте робити ремонт своїми руками, то виділіть на це достатньо часу. Проте для максимально якісних робіт найкращим варіантом буде найняти будівельну компанію, яка робить все під ключ. Але це досить дорого і за обмеженого бюджету найбільш раціональне рішення – це шукати підрядників, які обов'язково вимагатимуть участі фахівців. Наприклад, як проведення електропроводки, сантехнічні роботи та багато іншого. А от решту справ, що не потребують спеціальних навичок, ви можете виконати самотужки. Це демонтаж, фарбування, прибирання та інше. Професійних підрядників потрібно шукати уважно орієнтуючись на кількість позитивних відгуків та адекватність їхніх цін.
Друге. Ви повинні вибрати стиль та колірну гаму вашого інтер'єру. Це допоможе вам створити гармонійний і цілісний інтер'єр, який буде відповідати вашому смаку та настрою. За останні кілька років я б хотів виділити чотири найбільш популярні стилі. Це мінімалізм, Скандинавія як різновид цього мінімалізму, еко та етностиль. Ось декілька слів про особливості кожного із цих стилів. Отже, мінімалізм. Цей стиль характеризується простотою, функціональністю, мінімум деталей та використанням нейтральних кольорів. Якщо ви хочете створити атмосферу простору, світла та повітря, то цей стиль для вас. Ви можете обрати білі, сірі, чорні або бежеві меблі, доповнити їх металевими або скляними елементами, а також декоративними рослинами, свічками, фотографіями або картинами. Також ви можете використовувати різні види освітлення, наприклад, точкове, лінійне, приховане, світлодіодні стрічки і так далі. Другий стиль – Скандинавія. Цей стиль характеризується світлими та натуральними кольорами, простими геометричними формами, використаннями дерева та інших природних матеріалів. Якщо ви хочете створити атмосферу чистоти, свіжості та затишку, то цей стиль саме для вас. Ви можете обрати білі або світло-сірі меблі, доповнити їх дерев'яними полицями, кошиками та рослинами і, звичайно, текстилем. Не цурайтеся додавати деякі яскраві акценти, наприклад, як сині, зелені або жовті рушники чи килими. Екостиль. Цей стиль характеризується використанням екологічно чистих та натуральних матеріалів, таких як дерево, камінь, глина, солома, лоза, бавовна, льон, шерсть. Якщо ви хочете створити атмосферу гармонії, спокою та повернення до природи, то цей стиль саме для вас. Ви можете обрати меблі із натурального дерева, доповнити їх виробами із глини, каменю, лози, а також із декоративними елементами, такими як рослини, квіти, фрукти, овочі, гриби або навіть ягоди. Також ви можете використати різні види тканин, наприклад, як бавовну, льон, шерсть, шовк, вовну, сітку або ж мереживо. Етностиль. Цей стиль характеризується використанням елементів національної культури, традицій, символіки, кольорів, орнаментів та матеріалів. Якщо ви хочете створити атмосферу екзотики, різноманітності та автентичності, то цей стиль саме ваш. Ви можете обрати меблі, які відображають ваше походження, зацікавлення або симпатії до певної країни або регіону, доповнити їх предметами мистецтва, сувенірами, килимами, тканинами, масками, статуетками, бісером та намистом.
Також ви можете використати різні кольори, які символізують певні настрої, емоції, стихії. Наприклад, червоний – це пристрасть, вогонь та життя, жовтий – це радість і сонце, золото чи зелений колір – це природа, гармонія та здоров'я. Отже, третє. Ви повинні вибрати меблі та аксесуари для вашого інтер'єру. Це допоможе вам створити комфорт, функціональність та індивідуальність вашого житла. Ось деякі поради, які ви можете використати. Не витрачайте багато грошей на речі, які занадто багато коштують, які швидко зношуються, виходять з моди або не потрібні вам. Заощаджуйте на речах, які можна знайти у секонд-хендах, комісійних, антикварних магазинах або зробити самостійно із використанням старих, непотрібних або натуральних матеріалів. Витрачайте на речі, які додають вашому інтер'єру живості, настрою та характеру. Використовуйте різні види освітлення, які допоможуть створити атмосферу простору, світла, повітря, затишку, романтики та енергії. Не обмежуйтеся одним центральним світильником, а додавайте точкове, лінійне, приховане чи світодіодне освітлення. Також ви можете використати декоративні елементи, такі як свічки, гірлянди, лампи, ліхтарики, та будьте з ними дуже обережні. Відкритий вогонь – це завжди підвищений ризик. Використовуйте різні види тканин, які допоможуть створити атмосферу комфорту, тепла, м'якості, різноманітності та інше. Не бійтеся експериментувати з різними текстурами, формами, кольорами, матеріалами. Використовуйте декоративні подушки, ковдри, пледи, штори, серветки, скатертини, рушники, килими, вази, свічки, годинники, дзеркала, рамки, картини, постери, наклейки, накидки, підставки, кошики, коробки, сумки, чохли, ху, ну і ще багато іншого. Використовуйте різні види рослин, які допоможуть створити атмосферу гармонії, спокою, повернення до природи. Не обмежуйтеся одними квітами, а додавайте різні рослини, які очищають повітря, зволожують, ароматизують, заспокоюють, стимулюють та навіть оздоровлюють. Також ви можете використати декоративні елементи, такі як фрукти, овочі, зерна, горіхи, гриби та ягоди.
Використовуйте різні види декору, які допоможуть створити атмосферу екзотики, різноманітності, автентичності та індивідуальності. Не бійтеся експериментувати з різними елементами національної культури, традицій, символіки та орнаментів. Використовуйте предмети мистецтва, це різні сувеніри, килими, тканини, маски та статуетки. Також ви можете використовувати різні кольори, які символізують певні настрої, емоції, стихії. Наприклад, червоний – це пристрасть, вогонь та життя. Жовтий – радість, сонце – золото. Використовуйте різні види фарб, які допоможуть створити атмосферу свіжості, чистоти, зміни та оновлення. Не бійтеся експериментувати з різними відтінками, контрастами, градієнтами та малюнками. Також використовуйте різні види плитки, які допоможуть створити атмосферу стильності та сучасності. Не бійтеся експериментувати з різними розмірами, формами, кольорами та малюнками. Використовуйте різні види декоративних панелей, які допоможуть створити атмосферу тепла, затишку та додадуть оригінальності вашому інтер'єру. Не бійтеся знову ж таки експериментувати з різними матеріалами, наприклад, як дерево, пластик, метал, скло та камінь. І навіть М Д Ф і Д С П. Це сучасні такі матеріали. А також використовуйте різні види підлоги, які допоможуть створити атмосферу комфорту, практичності, естетики і безпеки. Експериментуйте з матеріалами, наприклад, як ламінат, паркет, лінолеум, ковролін чи керамікою, і навіть каменем, вінілом і корковим деревом. І найголовніше, вибирайте меблі та аксесуари, які відповідають вашому бюджету. Не витрачайте занадто багато грошей на речі, які швидко зношуються, виходять з моди або не потрібні вам. Заощаджуйте на речах, які можна знайти у секонд-хенді, комерційних антикварних магазинах або зробити самостійно із використанням старих, непотрібних або натуральних матеріалів. Витрачайте на речі, які мають високу якість, довговічність, естетику або особливе значення для вас. Зекономити на ремонті що в коштах, що зберегти ваші нервові клітини та час допоможе вам наша студія дизайну, яка за дуже помірну ціну зможе створити вам проект вашого сімейного гніздечка із візуалізацією результату та з усіма потрібними для робіт кресленнями. При цьому ми ще й своїми знижками із вами поділимося при виборі матеріалів покриття, стін, стелі, підлоги, підберемо усю сантехніку та техніку, а Меблевий край Ще й усі меблі і декор зробить із величезною знижкою. Як з нами сконтактувати, я залишу в описі під відео. А ще додам посилання на соціальні мережі і на сайти, де представлені наші роботи по дизайну, меблюванню та декоруванню. Ось так, друзі, ви можете зробити ремонт і при цьому ще й заощадити. Сподіваюся, що наші поради вам допоможуть у цьому. Якщо вам же ж сподобалося це відео, то не забудьте поставити вподобайку, тисніть на кніпочку підписатися та неодмінно поділіться із ближнім цим відео. Також пишіть у коментарях, які стилі, кольори, меблі та аксесуари ви вибрали для свого інтер'єру, або з якими труднощами ви зіткнулися під час ремонту та як ви їх вирішили чи навпаки ні. На сьогодні ж все. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.